На узліссі під кущами виросли гриби рядами. Під сухеньким листям впалим з волі Божої зростали. Це Творець створив гриби, щоб їстівними були. Люди їх стерилізують, варять, смажать, маринують, щоб до столу їх подати і грибами ласувати.
Пропустіть мене, будь ласка, кошика нести так важко. Вибрала я самий більший, щоб зібрати грибів вже стільки ж. Не отруйних, не червивих, а красивих і правдивих.
Я м'ясистий білий гриб, вирости я сам не міг, Бог звелів мені рости, покуштуйте, я смачний.
Гриб, скоріше ти до нас, перше місце ти займи у нас. Ложи гриб.
А я мухомор гарнесенький, маю капелюшок червонесенький. Хто мене не обминає, той горе та нещастя має. Я привабливий, красивий, та краса моя зрадлива, і життям прощаться можна, якщо мене скоштувати.
Ми отруйних не приймаєм, смерті іншим не бажаєм.
Ми лисички невеличкі, наче рідні ми сестрички. Нас любов'ю всі збирають, нами гости пригощають, приклад з нас нехай беруть, дружно в мирі хай живуть. Майте, братню, ви любов, через дивну Спаса кров. Богу ви тепер служіть, справ поганих не робіть. Будьте вдячні ви завжди Богу за його дари.
Вас запрошуємо щиро і приймаємо в кошик з миром.
Я поганочка бліда, хоч не люблять мене люди. В лісі я росту усюди. Хочу в кошик поміститись, до грибочка притулитись.